Виконання прийому передбачає перебування поліцейського в позиції переваги в ситуації, коли правопорушник чинить активний опір, наприклад, намагається заволодіти вогнепальною зброєю. Застосовують прийом важіль руки до середини, використовуючи наступну техніку. Не змінюючи хват на зап'ясті, контролюючи пряму руку правопорушника, лікоть якої направлений вгору, поліцейський іншою рукою тисне зверху донизу, предпліччям або ребром долоні в район ліктьового суглобу, нижня частина трицепса. Використовуючи власну масу тіла, поліцейський нахиляє правопорушника вперед та виводить його з рівноваги. Тулуб правопорушника розташовується паралельно підлозі. Виконати повалення правопорушника шляхом здійснення больового контролю в районі ліктьового суглобу з одночасним висмикуванням контрольованої руки правопорушника вперед під кутом 45 градусів.
На землю!
Після повалення правопорушника на живіт поліцейський, контролюючи його руку в області зап'ястя та ліктьового суглобу, розміщує коліно на плечовому суглобі правопорушника. Рука правопорушника пряма. Контроль здійснюється в трьох точках: плече, лікоть, зап'ястя. Утримуючи правопорушника на землі після повалення, поліцейський переводить особу в позицію для затримання.
Голову від мене. Руку в сторону, долоні догори. Ширше ноги, п'ятками до землі.